Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні 13 січня, Марин святодень. Вважається він важким днем, страшним днем. Принаймні так вважали наші прадавні пращури. Вони остерігалися в цей день і намагалися звернутися до домового за допомогою, щоб допоміг в ці дні оберегти спокій і лад в домі. Ставилося йому пригощання в цей день. І напередодні цього дня або в цей день люди наносили захисні оберіги на свої помешкання, на себе. І зверталися, можливо, подумки, бо по деяким джерелам вважається, що не потрібно взагалі славити чи звертатись до Морени, а по іншим джерелам це дозволяється як звертання, щоб угамувала своїх 13 дочок, 13 лихоманок, хвороб, тому що якраз і 13 січня, не начебто, Морена випускає їх на волю. Тому люди остерігалися в цей день, і навіть була така забобона, що якщо почуєш сьогодні своє ім'я, то не потрібно відкликатися, бо не начебто це сама Мара ходить поза вікнами, по вулиці і вигукує імена людей. <clears throat> Якщо хтось озоветься, тому скоро буде хвороба, а то й смерть. Ну, ось такі були традиції, такі заборони, забобони на цей сьогоднішній день. Ну, а ми на рунах подивимося сьогодні, яка є в тобі, той, хто дивиться зараз цей розклад, тіньова сторона, що тобі заважає досягти успіху в твоїй справі. Так що, можливо, сьогоднішні енергії сьогоднішнього дня стануть нам в пригоді. Покажіть, руни, тіньову сторону людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, тіньову сторону.
Так. Ну, тут, можливо, вашою тінню являється те, що ви змінюєте партнерів. Ви незадоволені своїм нинішнім партнером чи партнерством, не можете, можливо, взаємодіяти з людьми, вам це важко дається. І ви, як наче, бачите їх, може, наскрізь. І це також свого роду являється тим фактором, який, дозволяючи дивитися на все збоку, не дає вам довго бути, можливо, в стосунках, або не дає вам взагалі дозволити собі легко взаємодіяти з людьми. Ви, як наче, постійно бажаєте якихось змін, постійного руху. Можливо, ви самі кидаєте своїх партнерів, можливо, вони вас кидають. Тут така ситуація, що як начебто не затримуються партнери, партнерство, взаємодія з людьми, а можливо, просто вам важко з ними спілкуватися, і ви не можете довго знаходитися у контакті з однією людиною чи з одним колективом, можливо. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так, дивіться. Однією з тіньових сторін тут є, що ви пригальмовуєте свої шляхи до партнерства, ставлячи в пріоритет матеріальні блага. Ви до них намагаєтесь більше рухатись, ваша свідомість більше заточена на матеріальне, і таким чином ви зачиняєте собі шляхи до легких і приємних стосунків, до взаємодії з людьми. Можливо, ви розцінюєте партнерство завжди, можливо, навіть підсвідомо, З матеріальної сторони, зі сторони користі, яку може це партнерство вам привнести. Можливо, ви мало вкладаєтесь душевно в партнерів своїх. І тут я маю на увазі не тільки коханців, чоловіків, дружин, але і взагалі людей партнерство. По роботі, по бізнесу, друзі, знайомі, колеги. Можливо, ви тут, це ваша тіньова сторона, ви оцінюєте людей з позиції, яку користь ця людина може мені перенести. Важлива вона чи не важлива в цьому аспекті. І таким чином це вам заважає комунікувати з людьми. Так, а покажіть, руни, для чого ви зараз нам це показали, саме цю сторону. Покажіть, руни. Для чого? Угу. Так. Ну, тут в тому то й проблема, що щоб звернути вашу увагу, що у вас не вистачає красномовства, можливо, не вистачає у вас душевності поговорити просто з людьми. Вам, можливо, цього просто не хочеться, або ви не вмієте налагоджувати контакти. У вас тут для того, що ви, щоб досягти якогось свого успіху, можливо, ваша робота пов'язана із взаємодією з людьми, то тут треба навчитися спілкуванню, навчитися душевним розмовам, навчитися чути, навчитися відкриватися, навчитися взагалі взаємодії з людьми. Можливо, у вас підвисає особистий план. І тут проблема в тому, що ви дійсно не вмієте говорити, ви не вмієте взаємодіяти так, щоб задоволені були всі. Добре. А що ж в цьому допоможе?
Так. Ну, допоможе. Комусь тут допоможе дійсно набратися навичок, навчитися, обдумати цю проблему, зрозуміти. Для когось тут навіть спеціаліст якийсь може допомогти в тому плані, що, ну, знаєте, як буває, можливо, комусь потрібна консультація спеціаліста для того, щоб навчити людину, ситуації ж бувають різні, можливо, є ну, така прям соціофобія, да, боязнь спілкування з людьми, невпевненість, можливо, в собі, можливо, недовіра до людей, можливо, вам допоможе якраз або спеціаліст, або взагалі більше бувати серед людей. Соціум може допомогти. Не бійтеся спілкування з людьми, не бійтеся їх чути, не бійтеся з ними розмовляти. Якщо ви звернете зараз на це увагу і розширите, можливо, спектр своїх контактів, для декого це принесе користь і, може, знайдуться у вас нові клієнти, нові партнерські відносини, зможете за якісь договори, можливо, підписати потрібні для вас. Можливо, розшириться сфера вашого впливу, якщо ви займаєтесь якимсь бізнесом, пов'язаним з людьми або діяльністю. І тут соціум вам якраз і допоможе. Соціум, люди, розуміння людей, взаємопорозуміння також тут може допомогти знаходити спільну мову, вміти шукати оці точки перетину, які допомагають людям знайти щось спільне. Ну, добре, а що заважатиме? Покажіть, руни. Так, ну, може заважати. По-перше, впертість може заважати. Може заважати взагалі ваш, ну, знаєте, як коли хочеш когось переламати або щось переламати, коли не вмієш прислухатись, коли хочеш проявити свою силу по відношенню до людини, до партнера, до колеги, друга, і вперто відстоюєш своє, коли не вмієш контролювати свої емоції, коли, як то кажуть, преш на пролом, оце буде заважати. Скоріш за все, вам трошечки, можливо, не вистачає і дипломатії, знаєте, оцього рівнозначного обміну енергіями. Можливо, ви занадто вперті або занадто користуєтеся силою свого характеру, або якщо вас накривають емоції, то ви можете продавлювати ситуацію через силу. Ну і, знаєте, тут ще можуть заважати грубі інстинкти. От саме не емоційно, от дивіться, партнерство, воно більше пов'язане на емоціях, звісно, на почуттях. Коли людям комфортно, приємно, коли вони відчувають віддачу, відклик, коли до вас ставляться так, як ви би хотіли, щоб до вас ставились. Да? Коли ви відчуваєте, що вас задовольняє оце спілкування, це гармонійні стосунки, коли немає утисків, коли немає і, знаєте, от коли ну, не спілкувалися, до прикладу, місяць, ну і добре, і ладно, через місяць зустрілися, поговорили, знову розбіглися до якоїсь потрібної, ну, чи то дати, чи то події, чи то допомога, може, якась потрібна, справа якась. А це не завжди є добре, тому що якщо тут про партнерство, то кожна людина хоче до себе уваги, адекватної уваги такої ж, щоб її це задовольняло. В кожного, звісно, свої критерії. Хтось хоче багато уваги, хтось менше, хтось взагалі мало. Але гармонія в стосунках в тому й полягає, що ти думаєш не тільки про себе. Навіть якщо тобі для спілкування потрібно, ну, зовсім небагато, і ти вже задовольнився. Але ти повинен розуміти, що у твоїх партнерів також є своє бачення. І от про це тут гармонія в стосунках і адекватний енергообмін. Вам трошечки не вистачає, ви як наче більше зав'язані на матеріальному. Можливо, ви ставите своїх партнерів чи близьких на другорядний план, а більше займаєтесь, наприклад, роботою, бізнесом, справою якоюсь. Можливо, розцінюєте людей тільки з тієї сторони, яку користь мені ця людина принесе.
І тут руни радять, що зверни увагу, тобі треба навчитися гармонійної комунікації, щоб налагодити спілкування з людьми, де б то не було, чи то в бізнесі, чи то на роботі, чи то з друзями, чи то з родичами, близькими, чи то з коханими. Тут треба вміти спілкуватися і спілкуватися гармонійно. Просто спілкування, так, можливо, ви вмієте, можливо, у вас навіть гарно поставлена мова, і ви <clears throat> вмієте посидіти там за чашкою кави, да? Але не вистачає от саме цього адекватного енергообміну, коли є душевність якась. Дехто ж, можливо, зовсім не любить спілкуватись, йому важко спілкуватись, тому він більше якось в собі частіше, в своєму внутрішньому світі. І це гальмує, навіть гальмує той прорив, якого б вам би хотілося. Ви, можливо, підсвідомо не розумієте, що відбувається, бо з точки зору вашої, то все добре, ви не начебто нічого поганого не робите. Але тут трошки не вистачає вміння адекватно обмінюватись енергіями зі своїми близькими людьми чи то колегами. Ну і, можливо, ви занадто сильна особистість внутрішньо, і якщо вам щось потрібно, то, можливо, ви продавлюєте ситуацію впертістю. А буває ще таке, що люди, знаєте, як включають мовчанку, якщо їм щось не подобається, але це буде заважати, друзі мої. Ніколи не можна затягувати з проясненням ситуації, тому що вона може накопичитися як сніжна лавина, да, шар за шаром, і з кожним днем ситуація буде все більш обростати оцими шарами, і тоді ще важче розгребти оті завали. Тому по мірі надходження проблеми краще поспілкуватися, порозуміння буде допомагати, взаємопорозуміння, вміння слухати, вміння вникнути і вміння дати своїм партнерам те, чого їм дійсно, ну, хочеться від вас. Якщо це близькі вам люди або важливі для вас, то підходьте до ситуації з боку рівнозначності. Гармонія, знов-таки я повторюю, гармонія Всесвіту в тому і полягає, що треба не забувати про те, що що ти транслюєш, те ти отримуєш. Але і те, що ти, якщо вступаєш в якісь стосунки, з ким би то не було, то ти повинен розуміти, що на вас також покладаються. Ця руна ще означає вміння дарувати і вміння приймати дари. Це також важливо. Важливо вміти це робити, це мудрість. Іноді люди відмовляються, не бажаючи бути залежними від допомоги. Іноді майже по тим самим причинам не допомагають іншим, щоб також не бути, ну, як наче в боргу. І таким чином, можливо, от якраз і немає оцієї точки злиття двох, а чи то більше особистостей, які розуміють одне одного. Їм комфортно, їм легко від цього. Це перекриває вам шляхи. Це ваша тіньова сторона. Вам важко спілкуватись, або ви не вмієте спілкуватись, ви не вмієте, можливо, вкладатись у стосунки. А можливо, ви просто, знаєте, трошки не навчені, да? Не вистачає знань, як це зробити правильно. Ну, тут головне, звісно, руни так радять, все ж таки знаходити порозуміння з тими людьми, які для вас важливі, не тільки з точки зору, яку користь вони вам принесуть, але й з тої точки зору, що ви можете дати одне одному, як підтримати одне одного, щоб це було справжнє партнерство. Ну, добре. Покажіть, руни, що людина має почати робити вже просто зараз з цією своєю тіньовою стороною. Покажіть, руни, щоб було їй на благо, на успіх.
Так. Ну, тут треба, звісно, багато чого ще проробляти. Так, працювати над цим питанням. Ну і треба обирати таких партнерів, які, ну, от без яких вам, як це правильно сказати, партнер повинен бути тобі потрібен як твоя нагальна потреба. От ти знаєш, що без цієї людини у мене щось не складеться. І тому я вступаю з ним в відносини. А не тому, що він мені може щось дати матеріального. А от подивися з іншого боку. Матеріальне він тобі дасть, користь якусь принесе. Але чи зможеш ти з ним бути дійсно в усіх ситуаціях, навіть в кризових? І ще тобі треба побороти якісь свої внутрішні блоки і страхи. Можливо, ти боїшся тих стосунків, боїшся відкриватися, боїшся відвертості, можливо. Над цим також треба працювати. Так, що треба робити? Не обирай те, що призведе тебе до кризи. Не обирай те, що вганяє тебе в страхи. Не обирай обмеження, не обмежуй себе. Не обмежуй себе, не обмежуй свою добру волю мати оті зв'язки, які тобі дійсно потрібні. Зрозумійте, друзі, я тут і руни в тому числі, я їх трактуючи, ніяк не призиваю вам, якщо вам не подобаються якісь люди, вести з ними якісь там відверті і задушевні розмови, спілкуватися з ними. Ні. Тут саме ось про партнерство. Вам не вистачає хисту мати гармонійні стосунки зі своїми партнерами. Не просто сусідами, не просто людьми якимись сторонніми, а зі своїми партнерами. Тут про це. Можливо, в когось немає особистого життя, можливо, в когось проблеми в особистому житті, можливо, в когось проблеми в бізнесі. І тут також про таке також партнерство. То тут ми говоримо зараз про таких людей.
Не сторонніх, не перших зустрічних, а саме важливих для вас людей. У вас гальмуються ваш прорив в цих питаннях, зачиняються дороги ваші, тому що ви, як начебто, не вмієте гарно комунікувати з людьми, чи не хочете. Ну, скоріш тут про знання. І не обирай те, що тримає тебе в обмеженнях. Не обирай свої внутрішні страхи і блоки. Якщо ти розумієш, що вони в тобі є, не йди в них на поводу. І якщо це про бізнес, про справи, то ти повинен зрозуміти зараз, що якщо твоя робота залежить від комунікацій, від потрібних контактів, від домовленостей, від чиєїсь допомоги, можливо, то не відмовляйся від цього. Тобі потрібно напрацьовувати ці контакти. Просто потрібно напрацьовувати контакти і взаємодію з людьми. Соціум тут також тобі може допомогти. Професіонал так, також може допомогти. І взаємопорозуміння також тут стане в пригоді. Впертість, егоїзм і неконтрольовані емоції якісь тут будуть на заваді. Не обирай те, що вводить тебе в кризу. Просто не роби цього. Не піддавайся оцій тіньовій стороні, не піддавайся слабкості оцій. Тому що, маючи крепкі тили, взаємопорозуміння зі своїми близькими людьми, ми завжди в виграші, тому що це нас і окрилює, і стимулює, і надихає, і допомагає. Ну і повторюсь, тут не про те, щоб без розбору комунікувати, спілкуватися з усіма підряд. Тут саме про тих людей, які для вас важливі. І от для них не жалкуйте своєї внутрішньої енергії, гармонії, часу свого. Не жалкуйте їм робити подарунки, не жалкуйте для них свого часу, як би там це не було. Не жалкуйте часу на те, щоб порозмовляти, послухати, почути. І знаходьте спільну мову. Ну, ось така тіньова сторона нам сьогодні підсвітилася.
Думаю, що, можливо, комусь вона стане в пригоді. Ну, і тут ще можна так сказати, що у декому дійсно може мову треба свою налагоджувати. Може, ви десь за кордоном, вам треба вивчити мову для того, щоб знайти собі чи то роботу, чи то партнерів, щоб відкрити собі шляхи. Комусь, можливо, стане в пригоді подолання мовного бар'єру, щоб заробляти гроші. І тут також от стануть в пригоді вам оці якби, інтелект, розум, спеціалісти і ви самі як спеціаліст, щоб напрацьовувати і свої навички також. І нічого не бійтеся, не бійтеся, якщо ви нічого не будете робити, а погрузнете в оцих своїх страхах і невпевненості, це будуть вам як обмеження, вони не дадуть вам розвитку і руху до того, що вам хочеться. А проблема тут висвітилася саме от в партнерстві. В партнерстві в широкому сенсі, в кожного своє партнерство. Ну, на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім вдалих партнерських стосунків бажаю.